PinchukArtCentre – центр культури та мистецтва в центрі столиці. По праву вважається одним з найкрутіших в Європі. І люблять його не тільки дорослі, але й діти, бо де ще можна розгорнути свій талант і ніхто тебе не посварить, що ти на підлозі намалював замість паперу. І от раз на рік тут відбуваються дива.
Зараз цей фестиваль присвячений виставці, яка в нас зараз відбувається в арт-центрі Future Generation Art Prize. Тобто кожна активність, вона взаємодіє певним чином з роботою на виставці і з загальними темами. Можна познайомитися з різними техніками, з різними темами, з якими працюють світові художники, найбільш актуальними, які зараз є в нашому часі. І взагалі дитячий фестиваль – це все для того, аби діти отримали нові досвіди, нові враження і трошки підтримку в наш такий важкий час.
Вік учасників фесту від пелюшкового до підліткового. Програма побудована так, щоб можна було обрати бажані активності, які розбиті на локації. І навіть ми не встигли все подивитись.
Тут в нас зона з гримом, де діти можуть познайомитися з роботами відомих українських і світових художників і приміряти образи прямо на себе.
Ми малюємо квіточку, яку нам намалювала художниця українська Марія Примаченко. Це фрагмент її роботи. Таким чином ми популяризуємо українське мистецтво серед діток теж.
А дітки обирають самі, да, хто що хоче?
Так, дітки самі обирають, але часто вони обирають саме Марію Примаченко, тому що вона більшість своїх робіт створювала саме для дітей. Їм притаманні були тваринні, рослинні мотиви. Це дуже приваблює зазвичай дітей. Ой, не рухайся, зайчик.
А чого ти обрала саме таку картину?
Тому що в мене є кофта і там такий же малюночок.
Давай подивимось, що в тебе вийшло. Готова?
Вау.
Клас! Супер, так? І мені дуже подобається. Дивись, як деталізовано. Дуже гарно. Йдемо далі.
Тут у нас створення ще одного об'єкту, спільний ландшафт, який можна створювати і природу, і тварин, все, чим би ми не хотіли населити наш простір.
Тут малі ліплять, малюють, коротше, почувають себе без обмежень, а батьки тихесенько підпирають стіни арт-центру, самі в шоці від такої активності їхніх чад.
О, в нас відбувається величезне дійство створення спільного ландшафту. Це така на двох картонках країна мрій. Тут може бути будь-що. В нас є вже жаба. Дуже класно. А в нас є озеро чарівне, є скриня, панда, капібара, дві собаки з мискою. І це тільки перша година. Буде 2 дні.
Насправді, активності для дітей в Пінчук арт-центрі відбуваються постійно, тож дуже радимо зазирнути до їх соціальних мереж.
Дивись, треба покласти дві ручки на оцю штучку. І після цього різко провести.
Тут у нас ще одна локація, шовкодрук від студії Принтостан. Можна надрукувати собі листівки, натхнені виставкою Future Generation Art Prize, і таким чином ще ближче наблизити до себе мистецтво.
І ще разочок. Потім підіймаємо і дивимося, яку красу ми створили. Боже, неймовірна краса!
Future Generation Art Prize – це премія для молодих художників та художниць, яка започаткована командою Пінчук Арт-центру та меценатом і філантропом Віктором Пінчуком. Роботи цьогорічної премії якраз представлені в арт-центрі. Головний приз був 100 тисяч доларів, і його отримала Ашфіка Рахман.
Сьогодні ми тут друкуємо листівочки разом з дітьми на майстер-класі. Це ручна робота. Ми друкуємо технікою, яка називається шовкографія. Ця техніка дуже стародавня, вона із Китаю. Колись ці малюнки переносилися через шовк, оздоблювали тканини багатим китайцям. З 60-х років минулого століття вона перейшла в розряд мистецтва, і такою технікою творив Енді Ворхол.
До речі, знаменита Мадонна Енді Ворхола також була створена по цій технології.
А тепер самостійна робота. Двома ручками ти берешся за інструмент за цей. Раз. І ще разочок. Дивися, це ти сама зробила з допомогою нашої.
Мені подобається.
Творити між роботами вже визнаних молодих митців – це особливий magic, бо може колись і робота когось з тих молодих людей ось так само буде представлена в арт-центрі і претендуватиме на премію Future Generation Art Prize. І ще, поки виставка радо зустрічає гостей, загляніть туди, не пожалкуєте. Побачимось!